Росія отримала ще двісті п'ятдесят шахідів від Ірану. Ці дрони ворог застосовує передусім для ударів по українській енергетиці, зазначив Володимир Зеленський. За його словами, тридцять чотири безпілотники із нової партії росіяни вже використали цієї ночі. Найбільше дісталося Київщині, на яку летіли двадцять три шахеди. вісімнадцять із них силами П П О вдалося збити, інші ж, на жаль, прилетіли. На цих фото, власне, наслідки одного із прильотів в Київській області. Шахед влучив прямісінько у подвір'я цього будинку. В оселі пошкоджені вікна, двері, дах, повністю згоріли літня кухня, гараж та автівка. Вибухова хвиля також пошкодила будинок навпроти. Кілька вибухів також пролунали у самій столиці. У Солом'янському районі знайшли уламки збитого російського дрона. Він пошкодив проїжджу частину. Також є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Як наслідок, три відсотки киян досі залишаються без опалення. А кількість поранених після нічної атаки дронів на Київщині зросла. Наразі відомо про трьох людей. Також пошкоджено щонайменше дев'ять будинків. Уламки збитих безпілотників знайшли та оглянули у двох районах області. Один з дронів «Камікадзе», якими Росія атакувала Україну, пролетів поблизу ядерної установки Південноукраїнської атомної електростанції. На «Енергоатомі» наголосили, це абсолютно неприпустиме порушення ядерної та радіаційної безпеки. Та звернулися до МАГАТЕ із проханням не допустити, щоб ядерні об'єкти піддавалися ризику нападу з боку Росії. Тим часом росіяни мають запаси ще принаймні на три-чотири атаки. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Після цього, за його словами, в них будуть вичерпані усі запаси.